Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поїдемо в гості. А до кого, слухайте уважно загадку. Краще всіх носочки в'яже, казку славну розповість, колискову заспіває і порадою допомагає. Так, це наша бабуся. І сьогодні, дітки, ми з вами намалюємо подарунок для нашої бабусі. Гарне намисто. А ще я про нього вам розповім. Ось послухайте та погляньте, яке буває намисто. Воно кругле, гарне, різнокольорові. Ось намисто фіолетове, а ось червоне. Намистинки бувають різні: фіолетові, рожеві, жовті, зелені, голубі, а ще і різного розміру, маленькі, великі, як зірочки. Бувають овальні, у вигляді квіточок. Малята, ось погляньте, яке намисто ми для наших бабусь будемо з вами малювати. Діти, для роботи нам потрібно аркуш папір білого кольору, кольорові фарби, склянка з водою, олівець, пензлик та серветка. Починаємо з вами малювати. Беремо олівець і малюємо ось такий овал. Це в нас буде ниточка для нашого намиста, а батьки вам, дітки, допоможуть. Беремо пензлик і розводимо нашу фарбу. Я вибираю червоний колір, а ви, дітки, вибирайте той колір, який вам сподобався. І сьогодні, дітки, ми будемо малювати незвичайним способом – пальчиком. Вмочуємо наш пальчик у фарбу і прикладаємо до намальованої ниточки і отримуємо намистинку. Погляньте, скільки намистинок у нас вийшло.
Втираємо пальчики після малювання. Погляньте, діти, яке намисто вийшло у мене. Також пропоную вам разом з батьками намалювати дома своє намисто для ваших бабусь та надіслати мені. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!